Отже, ми в ефірі. Доброго дня, шановна аудиторія Національної платформи стійкості та згуртованості. Сьогодні у нас в ефірі дуже цікавий гість, політолог, керівник політико-правових програм Українського центру суспільного розвитку, пан Ігор Рейтерович. Вітаю, пане Ігорю.
Вітаю.
Дякую, що знайшли час і долучилися до нашого ефіру. Пане Ігорю, одразу хочу почати з такого питання, як то кажуть, питання, яке хвилює дуже багатьох, тому що після перемоги Трампа ось в Сполучених Штатах Америках, Америці ми зараз бачимо, яка ситуація важка на фронті. Дуже багато людей цікавить таке питання, я думаю, що вони майже щодня собі його задають, в якій точці війни ми знаходимося, да? Тобто, де ми зараз перебуваємо, яка там загалом ситуація. Якщо оцінити те, що відбувається всередині України, да, якщо ми говоримо там про якусь певну внутрішню стійкість і до, допомогу наших партнерів, на вашу думку, де ми зараз перебуваємо?
Ну, ми перебуваємо на етапі все ж таки повномасштабної війни, і казати, що там в найближчий час можуть з'явитися якісь шанси, наприклад, до початку перемовин чи до якогось перемир'я, попри всі очікування від обрання Трампа і тих заяв, які ми чуємо від представників його майбутньої адміністрації, членів його команди, я думаю, що поки ну, про це говорити не варто. Тим більше, що є позиція Російської Федерації, яку вони вже кілька разів публічно висловлювали, і це робили різні люди, це важливий дуже момент, яким ну, явно делегували право ці заяви зробити. І ці заяви, вони говорять про те, що Росія, наприклад, там зупинятися станом на сьогодні не планує. Тобто, як мінімум, як мінімум, для початку перемовин повинна скластися така ситуація, коли не тільки бажання буде України, оскільки в нас таке бажання, в принципі, та давно присутнє, да, ми говоримо просто про умови того, як це повинно відбутися, повинно виникнути певне бажання Російської Федерації. І ну, зараз виглядає так, що це бажання, ну, в лапках, звичайно, да, воно може з'явитися тільки після того, як Росія отримає дуже серйозний якийсь удар, або ну, на Росії буде зрозуміло, що в них не вийде досягнути своїх поставлених цілей, і їм треба шукати якийсь вихід з тієї ситуації, в якій вони, власне, опинилися. І це може зайняти як кілька місяців, так і, на жаль, може зайняти весь двадцять п'ятий рік, незважаючи знов-таки на ті потуги і ініціативи, які можуть бути зі сторони американської адміністрації нової, для того, щоб війну, ну, якщо там не повністю зупинити, то принаймні почати якийсь процес реальних там перемовин, що може відобразитися на певному перемир'ю, чи в цілому на фронті, чи на окремих ділянках фронту. Так що в цьому контексті зараз у нас якихось позитивних таких тенденцій з точки зору от якраз припинення активної фази бойових дій, ну, їх немає, да? Або вони дуже-дуже слабко проглядаються. Звичайно, що ситуація може достатньо стрімко помінятися. Це факт, і він якраз пов'язаний з специфічністю, скажімо, дій там нового американського президента. Він любить якісь рішення достатньо швидко приймати і достатньо швидко впроваджувати. Але я думаю, що раніше, ніж там про весну двадцять п'ятого року ми не можемо говорити навіть в контексті початку якихось там певних кроків, певних рухів. Бо двадцятого січня інавгурація, ну, абсолютно ще не дасть можливість Трампу дійсно якісь рішення приймати, ну і тим більше знаходити якісь аргументи як для України, так і найголовніше для Російської Федерації, для того, щоб війну завершувати. В цій ситуації Україна повинна робити в першу чергу те, що є в назві вашої платформи. Да, це дуже вдала назва, це якраз посилення стійкості і згуртованості. Тому що ми таким чином можемо вбити двох зайців, як то кажуть. Да? З одного боку, це і реальний спротив Російській Федерації, і мінімізація всієї тієї шкоди і збитків, які Російська Федерація намагається нам наносити. І з другого боку, це дуже важливий сигнал, в тому числі нашим партнерам, про те, що Україна не збирається здаватися, Україна не знаходиться в такому стані, коли їй можна нав'язати певне бачення завершення цієї війни. Україна зберігає свою суб'єктність, і саме вона буде визначати, як ця війна повинна, ну, якщо не закінчуватися, то як мінімум призупинятися.
Тобто виглядає так, що або ми зупиняємо російську армію тими силами і засобами, які у нас зараз є, або, можливо, з приходом Трампа з'явиться така опція, про яку вже давно говорили в публічному просторі, що Трамп може, які в нього можуть бути інструменти для того, щоб змусити Росію сісти за стіл перемовин. Це збільшення, кратне збільшення військової допомоги Україні і там створення умов, коли буде зрозуміло, що Росія не зможе власне засобами війни перемогти на полі бою. Відповідно, виходить так, що там найближчі два, три, чотири місяці знову будуть там критично важливими для того, щоб зупинити, зупинити власне просування російських військ. Виходить, що так.
Ну, ну, воно виглядає так. Дивіться, тут у нас була от заява нещодавно посла України в Бразилії пана Мельника, да, він там казав про вісім тижнів, ну він бере просто з прив'язкою там, власне, до інавгурації, і він мав там на увазі навіть не стільки спротив Російській Федерації, скільки що ми цей час повинні використати для налагодження нормальних якихось взаємовідносин з адміністрацією нового американського президента. Але точно в найближчі три-чотири місяці, як ви правильно зазначаєте, основний тягар, ну як власне із двадцять другого року цієї війни буде нести Україна. Єдине, що радує станом на сьогодні, це те, що допомога від наших партнерів, вона не припиняється, вона в деяких моментах навіть там посилюється. І адміністрація Байдена вигребе все, що вона повинна, умовно кажучи, да, там була зробити перед тим, як він піде вже на політичну пенсію, і передати все це Україні і в плані зброї, і в плані, скажімо, грошей. І е, європейці, вони зараз будуть і вже почали більш активно себе поводити, оскільки вони розуміють, що цей перехідний етап, який буде пов'язаний там з приходом Трампа, він, скоріш за все, ну, перекладе на них основний тягар допомоги Україні. Що цікаво, в них таке розуміння є, воно офіційно було буквально сьогодні зранку підтверджено заявою міністра оборони Німеччини, який сказав, що ми зустрілися з колегами, ми переговорили, і ми будемо продовжувати максимально підтримувати Україну. І там цікава фраза, от з врахуванням тієї ситуації, яка буде складатися в США, і розумінням того, що у Трампа може бути там, принаймні на першопочатках, якесь інше бачення.
Мгм.
Тут же ж ще на що розрахунок, що у Трампа зараз, ну, немає достатньої інформації про те, що реально відбувається, і він деякою мірою ідеалістично сприймає взагалі можливості завершення війни. Я дзвоню Путіну, потім дзвоню Зеленському, війна закінчується. Ну, воно так, на жаль, не працює, тому що воно не працює з Путіним в першу чергу. Зрозуміло, що наш президент готовий з ним там зустрітися, поговорити в будь-який момент, це, це не проблема, і він це робив. Але з Путіним може вийти трошки по-іншому. І, і добре, що європейці до цього готуються. Тобто в них теж є розуміння цієї критичності, і є розуміння того, що Україна якраз в цей період потребує максимальної допомоги. Ну, будемо дивитися, наскільки це буде вдало. Поки я не бачу, знаєте, якихось, ну, дуже критичних моментів для України. Всі ті дії і реакція, в тому числі на дії Росії, які роблять наші західні партнери, вона, ну, є цілком прийнятною і, в принципі, ну, більш-менш такою, яка відповідає поточному моменту.
Ну, ми бачимо, що втома накопичується, і соціологічні дослідження це показують, і, е, власне, дуже багато, ну, як багато, досить багато помітно і помітних проблем, е, таких навіть, я б сказав, скандалів, е, теж останнім часом, е, там, от буквально сьогодні там про міни, про, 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 про поставку і відкликання їх, е, і та інші проблеми. От на вашу думку, яку внутрішню домашню роботу ми маємо зробити зараз, щоб оцей період там восьми, десяти, дванадцяти тижнів пройти максимально, з меншими втратами, да? Тобто, що ми маємо змінити на рівні державної політики?
Ну,
Там багато говорять про проблеми з мобілізацією, це справді, про озброєння, ну це суто військові, да, фактори, і інформації достеменної у нас немає. Але якщо говорити, власне, про гуманітарну політику, ось, про економічну політику, можливо, про зміну якихось підходів, на вашу думку, от така низка першочергових кроків, які варто зробити?
ну, дивіться, тут, як не парадоксально, президент значною мірою ці кроки виклав в своєму плані стійкості, да, який був презентований в Верховній Раді. Там е, навіть в тому форматі, в якому ми його побачили, а я нагадаю, що це не повний формат, це поки такі загальні якби тези, які повинні бути розшиті десь всередині грудня, ну, принаймні так попередньо було заявлено. Так от, ну, тобто там буде вже деталі, там буде вже дедлайни, там будуть відповідальні, критерії досягнення там успіху, не знаю, коефіцієнт корисної дії, багато інших, коефіцієнт ефективності, багато інших отаких речей. Але в цілому, в цілому, загальні напрями там правильні. В першу чергу стосовно якоїсь внутрішньої стійкості в економічному і гуманітарному плані. Але, ну, тут виникає одне просте, але, ну, очевидне питання. Так, а чому, ну, це не робилося раніше? Це раз, да? Ну, наприклад, там стосовно бізнесу, там і відсутність тиску, і зменшення податків, це на фоні якраз історичного підвищення податків. Закон, звичайно, ще президентом не підписаний, але він лежить на підписі. Я думаю, що до нового року він свій підпис там все одно поставить. Потім там локалізація виробництва, значить, щоб українські підприємства не виїжджали кудись за кордон. Хоча тут, до речі, вже деякою мірою, ну, ця заява вона запізнила, да, тому що багато хто виробництво переніс в інші там країни, і тепер треба думати, як їх, власне, повертати і як з ними тепер комунікувати. Тобто там абсолютно очевидні правильні речі названі. Але ну, для того, щоб вони стали реальністю, я думаю, що треба зробити дві ключові речі. Ну, перше, це почати реальний, а не позірний такий діалог з громадянським суспільством і, власне, з експертним співтовариством. Тобто, президент про це згадав. Він сказав, що ми обов'язково там перший пункт і так далі, ми обговоримо. Ну, я поки не, не, не чув, щоб мало це якесь продовження, але тут мова йде не тільки, мабуть, про залучення громадськості там і експертної думки. Тут, по-друге, є інший момент. Це передбачає тоді серйозні якісь кадрові зміни, власне, і в системі там виконавчої влади, тобто, щоб там з'явилися люди, які готові будуть ці пункти виконувати. Ну і будуть нести за це, власне, відповідальність. Тому що єдність та єдність, от, і стійкість, вона ж якраз іде з того, що ми дійсно не маємо ніяких внутрішніх проблем, і в нас в першу чергу працюють люди, які є там професіоналами. От цим на сьогоднішній день є серйозна проблема, і на цьому значною мірою треба зосередитися. Ну, звичайно, треба вирішити питання, фінально питання вирішити з бронюванням-мобілізацією.
якось знайти золоту середину для того, щоб і у бізнесу було розуміння, що вони зможуть собі на двадцять п'ятий рік навіть щось планувати і працювати. Ну, щоб, наприклад, не склалася така ситуація в Кривому Розі, да, де там об'єкти комунальної власності, будинки просто не були підключені до тепла. Чому? Тому що значну частину людей, які працюють в цій сфері, їх мобілізували. Тобто, ну, якби не подумали про те, що ці люди, вони несуть відповідальність, по суті, та за критичну галузь, і вони є професіоналами, і просто так на вулиці ви людину не знайдете. Ну, от ми проблему зараз як вирішуємо? Туди відправилися мобільні бригади. Нас з усієї України зібралися, вони туди поїдуть і будуть там будинки підключати до опалення. Але, ну, такого не повинно бути в майбутньому. У нас повинен бути певний розрахунок, і, власне, у цю золоту середину, ну, значною мірою прийдеться шукати. Всі інші пункти, всі інші пункти, які були представлені, мені здається, їх не просто можна, їх треба виконувати, але тут державі, мабуть, не слід боятися частково делегувати свої повноваження, тобто передавати їх в тому числі інститутам громадянського суспільства, бізнесу, давати можливість їм працювати там за тим чи іншим напрямом, виділяючи їм просто на це певне фінансування. Тому що, ну, здається, вже очевидним є той факт, що сама по собі держава це не витягне. Тим більше на фоні оцих цих заяв, що там подальше скорочення державних службовців і багато інших якихось таких речей. Тобто це все одно буде потребувати професіоналів, буде потребувати рук, які, власне, цю роботу будуть виконувати. І тут державі треба переходити з такого командно-адміністративного на діалогову форму, по суті, взаємодії з громадянським суспільством, ну і пояснювати, роз'яснювати, давати можливість ці проекти брати під своє, ну, під своє керівництво, ну і, власне, їх виконувати на практиці. І це, до речі, буде дуже непоганий сигнал, я думаю, в тому числі і нашим партнерам, оскільки, на превеликий жаль, в кулуарах ще все частіше звучать певні такі застереження щодо поганої якраз комунікації всередині країни і невиконання, власне, Україною якихось там ключових речей, які виконати можемо тільки ми. Тобто це не залежить від наших партнерів, це наша внутрішня справа.
Ну, я спілкуюся з бізнесом, і бізнес, м'яко кажучи, ну, стурбований, тому що якщо говорити про планування, планувати нічого не можна. Ми бачимо там про, наприклад, бронювання, да? Тобто ця система змінюється, вона не є сталою, причому змінюється дуже швидко і виглядає так, що багато рішень досить спонтанних. І можна навести багато там інших прикладів. І ми бачимо, що тут, ну, складається таке враження, що влада, вона, там, можливо, собі президента, там, його команди, вона коливається між там двома цілями. Перша – це там не втратити там рейтинг і зберегти шанси на можливе переобрання, якщо будуть вибори, і друге – виграти війну. І, і ті засоби і методи роботи, які використовуються, вони, ну, м'яко кажучи, не завжди сприяють тому, що війна швидше завершилася. Що може бути противагою, да, навіть не противагою, скажімо так, таким контролерам і а-ля партнерам влади у тій конфігурації, яка у нас сьогодні є, крім, крім тиску наших партнерів Заходу. Да?
Ні, та насправді таким партнером, таким партнером є якраз громадяни, що інституалізовано через інститути громадянського суспільства. Тут не треба шукати якесь ноу-хау, або, як нас кажуть, да, вигадувати велосипед. До речі, президента зустрівся з представниками громадянського суспільства. Тобто це була перша зустріч з початку дві тисячі двадцять другого року, ну, з початку широкомасштабної війни. Зрозуміло, що там, ну, не всі далеко представники громадянського суспільства були, давайте так скажемо. Але, можливо, ну, президенту і, і не треба зустрічатися прямо з усіма. Він спочатку може зробити перший крок, а далі всіми цими питаннями повинні займатися профільні міністерства і відомства. От у нас, до речі, приклад такої комунікації за останні там кілька днів дуже непогано продемонстрував головнокомандувач Збройних сил України. Спочатку він зустрівся з військовими блогерами, потім він зустрівся з військовими журналістами, і, і він, по суті, зустрівся з представниками громадянського суспільства. А, тобто з людьми, які працюють і представляють, по суті, інтереси громадськості. І от таким чином, таким чином він продемонстрував, що навіть в такій достатньо консервативній, а це достатньо консервативна структура, як Збройні сили, ну, є можливість отак спілкуватися з людьми, виходити з ними на якісь спільні там позиції, прислухатися, можливо, там до критики чи до якихось зауважень, які там лунали. Дивіться, і це, я ще раз підкреслюю, це дуже специфічна сфера. В інших всіх сферах це взагалі не повинно бути проблемою. Ця комунікація повинна бути перманентною. Тобто владі іноді навіть не треба вигадувати якісь нові концепції, програми, оскільки всі ці програми, концепції і ідеї, вони давним-давно написані і презентовані різноманітними організаціями, в тому числі і вашою організацією, да, за певними там напрямками своєї діяльності. І в цьому контексті все, що треба владі, це ну, прислухатися, да, взяти до уваги. Якщо вони не зможуть це довести там до якихось, ну, до якоїсь конкретної практичної реалізації, значить домовитися з цими інститутами громадянського суспільства, щоб вони це допомогли реалізувати, залучити, виділити якісь там кошти на реалізацію тих чи інших ідей, оскільки, ну, гроші насправді в бюджеті на подібні речі є. І дуже часто органам влади, це ж класична західна практика, їм вигідніше, вигідніше найняти, да, когось там в громадському секторі, ніж створювати якусь свою окрему структуру, яка буде займатися цими питаннями. Так що тут якраз громадяни, вони, крім наших західних партнерів і громадянське суспільство, воно є ключовим, ну, таким підштовхувачем там влади до здійснення певних дій. При цьому, ну, інститути ж громадянського суспільства, вони ж виконують і подвійну функцію, вони ще здійснюють функцію громадського контролю. Тобто вони, ну, спрямовують, роблять якісь зауваження, мінімізують якісь там корупційні ризики і в цілому сприяють підвищенню там ефективності роботи органів влади. Так що в цьому плані тут не треба шукати чогось нового, спиратися виключно на наших там партнерів західних, ні, не треба подивитися якраз на внутрішні ресурси. І я поки, ну, з обережністю можна сказати, що от останні там дії президента, офісу президента, ну, вони свідчать про це, що якби це розуміння є. Головне, щоб ця ініціатива, вона перетворилася на щось стале, да, а не це була спорадична акція, коли президент раз зустрівся, ну і там сказав: добре, окей, тепер через тисячу днів знову побачимося. Тут цих тисячі днів і навіть ста днів немає. Насправді це треба робити набагато швидше.
Угу. Ну, виглядає так, що чим гірше справи йдуть, тим, тим більше хочеш, влада там готова прислухатися до, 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 до побажань, до рекомендацій. Пане Ігорю, якщо говорити про дві тисячі двадцять п'ятий рік, от такі основні там сценарії, сценарії, сценарні плани, фактор там Трамп, США, так, можливо, зміна зовнішньої політики і підтримки з боку США, дочасні вибори в Німеччині. Ми бачимо, що загалом тренд на таку праву, на правих політиків, ультраправих, він зростає. Що очікувати Україні в двадцять п'ятому році, да, тобто які можуть бути сценарії розвитку подій для нас, яка, з вашої точки зору, ймовірність припинення бойових дій на більш-менш нормальних, адекватних умовах для України?
Давайте я почну, мабуть, от всього. Мені здається, що імовірність припинення цих бойових дій, вона є достатньо високою. Ну, враховуючи всю ту ситуацію, яка складається на сьогоднішній день в світі, наскільки на більш-менш придатних для України умовах, на це питання в мене насправді немає відповіді, і я думаю, що зараз навряд чи хтось зможе це нормально спрогнозувати. Дивіться, з однієї простої причини. Ну, ми просто ще не знаємо взагалі, ну, якими будуть певні стартові можливості, це раз, коли почнуться ці перемовини. І по-друге, ну, ми не знаємо, хто за них буде відповідати, наприклад, там, з американської сторони, умовно кажучи. Коли от буде вже там, я думаю, двадцяте січня, ми будемо більш-менш бачити конфігурацію нової влади в Сполучених Штатах, тоді можна буде робити більш детальні прогнози і визначати, наскільки нам вдасться ці умови там зробити вигідними для себе. Але при цьому в нас зараз є якраз оцей люфт, там два, можливо, три місяці, коли ми можемо за допомогою різних механізмів якраз максимально, ну я не побоюсь цього слова, навіть нав'язати своє бачення, свою позицію, або переконати наших партнерів, що реалізація саме цієї ініціативи, яку ми представимо, вона буде в національних інтересах не лише України, але, власне, тих країн, які ми будемо представляти. Ну, наприклад, там тих же Сполучених Штатів Америки, да, якщо ми говоримо про про це. Так що в цьому контексті можна тут єдине, що констатувати, перед нами дуже багато роботи, і ми цю роботу повинні почати робити вже зараз, не чекаючи двадцять п'ятого року. З іншого боку, інші тренди, які будуть, в тому числі, от, я б не сказав в плані домінування чи там посилення якихось правих, тому що вони значною мірою є популістами, да? Вони просто використовують деякі праві там тези, консервативні тези, але більшою мірою це такі популістичні політики. Ця тенденція, скоріш за все, з деякими обмеженнями, але буде продовжена в двадцять п'ятому році. З іншого боку, з іншого боку, на щастя, в переважній більшості країн або регіонів, які були для нас важливими з точки зору можливої там зміни влади, вибори вже відбулися. Вони були в Штатах, вони були там в Індії, вони були в Європейському Союзі. Ну, єдино великою такою країною для нас, ну, від результатів виборів, які багато що буде залежати, для нас зараз залишається Німеччина, там будуть дострокові вибори. Можна, звичайно, звернути увагу там на Румунію, Польщу, але я думаю, що там це менш важливо, оскільки все ж таки в цих країнах більш потужними є парламенти, там кабінет міністрів, ну, уряд, власне. Ще важливими для нас будуть вибори, звичайно, парламентські в Молдові. Ну, в якому плані? В плані, чи зможе Росія створити знову нам під боком такий анклав, да, більш широкий, який буде створювати певні проблеми. По всьому іншому, ми за великим рахунком вже знаємо, з чим працювати. Ми знаємо, з чим працювати. І ми е, можемо вже зараз планувати, як ми будемо з цього виходити, хто в нас буде, е, скажімо, спілкуватися з, з новообраними там лідерами, новообраними політичними партіями в цих країнах. І е, такий дещо правий розворот для нас може певною мірою бути навіть вигідний. Чому? Тому що і в Україні та ця ідеологія достатньо є популярною. Її просто треба дуже правильно якби використати і, ну, знайти тих людей, які зможуть ці перемовини вести. І дивіться, ще от важливий момент в іншому полягає. Якщо ми представляємо сценарій, за яким війна, ну, призупиняється в двадцять п'ятому році, вона не закінчиться миром, я не, не вірю в це, я відразу кажу, це буде якесь перемир'я, скоріш за все. Це, зрозуміло, запускає певні виборчі процеси в Україні. Хоч президент під час презентації свого плану сказав, що ніяких виборів не буде під час війни, і всім всі погодилися, тому що ніхто під час війни не збирається проводити вибори, вони точно будуть після, власне, завершення активної фази бойових дій. І отут на Україну теж може очікувати своєрідний саме правий розворот, тобто посилення якихось правих тенденцій, консервативних тенденцій, і нам до цього теж треба бути готовими. З іншого боку, для нас це може бути навіть і позитив, якщо от представники нового такого політикуму, який з'явиться з результатами війни, ну, знайде спільну мову там з різними консервативними силами, які будуть в Європі, які будуть в Сполучених Штатах Америки. Так що для нас двадцять п'ятий рік не виглядає якимось там дуже критичним роком або якимось там катастрофічним роком. Да, він буде складніший, мабуть, за попередній, але ну, розуміння того, що вже частина чогось там відбулася, дає нам можливість тепер до цього підготуватися і, ну, в принципі, достатньо ефективно реагувати на ті виклики, які перед країною постануть.
Тобто нам потрібно зробити домашню таку роботу, максимально спробувати пройти ці вісім-десять тижнів і підійти до можливого там, да, там перемир'я з більш-менш, ну, там, адекватною позицією для того, щоб отримати прийнятні умови. А якісь, можливо, інші сценарії ви вбачаєте там на двадцять п'ятий рік? І...
Ну, дивіться, у нас може бути сценарій, що війна буде тривати весь рік. Ну, тобто ми не можемо його знов-таки відкидати. Зараз є там песимістичний сценарій, що війна різної інтенсивності буде тривати до двадцять шостого — двадцять сьомого навіть року. І, ну, дуже, дуже б не хотілося вірити, звичайно, в цей сценарій.
Ага.
Але я думаю, що він якраз є малоймовірним. Чому? Тому що, ну, як ви правильно зазначили, є ж об'єктивна втома від всього цього. І не тільки ж в українському суспільстві, втома є взагалі у світу, і втома є на Росії в тому числі. І тому в цьому контексті тут можуть просто збігтися там інтереси різних гравців, і тоді цей прям негативний сценарій реалізований не буде. Але я, я думаю, що все ж таки для нас максимально прийнятним і таким реалістичним сценарієм є сценарій завершення активної фази бойових дій, якесь перемир'я, яке точно, звичайно, не влаштує, ну, всіх там українців, це однозначно, нам треба це розуміти. Але ми повинні з цього вийти з, ну, розумінням іншого, що ми повинні надалі залишатися єдиними, згуртованими і, власне, потім, ну, почати вже реалізовувати якісь інші плани, інші програми, ну, наприклад, повернення тимчасово окупованих територій політико-дипломатичними шляхами. Визнання цього, розмова серйозна, ґрунтовна, доросла, давайте така розмова, да, там, влади з громадянами, ну, це буде взагалі запорукою нормальної реалізації всіх тих ініціатив, з якими ми будемо виступати, ну і отримання для нас мінімально, мінімально, я кажу, прийнятного результату. Сподіватися зараз на якийсь максимальний результат, тобто кордони дев'яносто першого року, нам достатньо складно, але вибити собі такий сценарій, який дозволить нам з впевненістю дивитися в майбутнє, це, це цілком, це цілком можливо, і ну, нам тільки залишається всім над цим працювати.
Угу. Да, тобто роботи буде у нас багато і, перш за все, такої внутрішньої домашньої роботи для того, щоб ми під час перемир'я зробили все, щоб ця війна не повторилася, ми змогли там надалі в майбутньому політико-дипломатичними методом повертати окуповані території і, і зміцнювати нашу державу.
Пане Ігорю, дякую вам за дуже цікаву розмову, дякуємо за ваші рекомендації, бачення. Будемо сподіватися, що дійсно цей час ми пройдемо більш-менш адекватно і в наступному році все ж таки, може, будемо говорити на іншу тему, а саме на тему стійкості і згуртованості вже в умовах мирного часу. Дякуємо всім фоловерам, підписникам Національної платформи стійкості та згуртованості. Слідкуйте за нами, підписуйтеся, далі будуть нові цікаві інтерв'ю. Ну, все добре.